Цього року, 17 листопада, ми відзначаємо восьмий день, Всесвітній день убогих. Вселенський архієрей Папа Франциск також видав послання з нагоди цього дня під назвою «Мольби з уст бідних линуть до вух Божих», взявши слова з книги Сираха. В цьому посланні Папа роздумує над нелегкою долею людей, які страждають, які є в потребі, і закликає також вірних Христової Церкви, щоб бути солідарними з цими людьми, допомагати їм, підтримувати їх, також молитися за тих людей. В посланні також Папа засуджує тих, які чинять насильство, яке приводить до страждань багатьох людей.
Дом разбомбили. И мы остались в общежитии, живем уже третий год. Спасибо вам большое, нам очень помогает эта еда, потому что денег не хватает.
Щиро дякуємо вам за допомогу. Ця допомога для нас дуже важлива.
Дали нам общежитие здесь, и спасибо, мы как в раю. И кроме жилья еще и еду дают.
Тому закликаємо всіх наших